В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску, тож ми починаємо. Росія виводить частину своїх солдатів з українських територій, щоб відповісти на наступ у Курській області. Про це пише Wall Street Journal із посиланням на заяви офіційних представників Сполучених Штатів Америки. Там кажуть, що це є першою ознакою того, що вторгнення Києва змушує Москву перегрупувати свої сили. Посадовці сказали, що Сполучені Штати Америки все ще намагаються визначити важливість кроку Росії і не сказали, скільки військ, за оцінками С Ш А, перекидає Москва. Однак нова оцінка від американців підтверджує заяви українських посадовців, які сказали, що несподіване вторгнення до Курської області відвернуло російські війська від України, де перевага Москви в живій силі та техніці дозволяє просуватися вперед у кількох районах. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден назвав наступ України на Курщині реальною дилемою для лідера Кремля Владіміра Путіна. Байден у своїх перших коментарях, по суті, щодо подій на Курщині сказав, що Вашингтон перебуває в постійному контакті з Києвом щодо операції. Він зазначив, що його персонал інформував його у цьому контексті кожні чотири-п'ять годин протягом останніх шести-восьми днів. Це створює справжню дилему для Путіна, і ми перебуваємо в прямому контакті, постійному контакті з українцями. Це все, що я можу сказати про операцію, поки вона активна, відзначив президент С Ш А. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що Владімір Путін може припинити війну проти України, якщо його так непокоїть ситуація в Курській області. Кірбі заявив, що чергові заяви російських посадовців про те, нібито захід у Курську область координується Заходом, це все путінська пропаганда, за яку господар Кремля чіплявся від початку вторгнення в Україну. З початку минулого тижня українські військові проводять операцію на території Курської області Росії та, як стверджує головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський, контролюють до однієї тисячі квадратних кілометрів території. У Пентагоні раніше говорили, що просування України у Курській області узгоджується з політикою С Ш А та що не занепокоєні можливим посиленням напруженості з боку Росії. Голова дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель відреагував на українську військову операцію у Курській області. За його словами, Україна змушує Путіна відвести свої війська на російську територію. Голова дипломатії Є С наголосив, що російському диктатору не лише не вдалося зламати українців, але тепер Володимир Путін змушений вести бойові дії на території власної країни. Путін отримав несподівану проблему на фронті, через яку кількість його військових зменшується.
Дії військових у Курській області є оборонними. Україна має право паралізувати агресивні наміри Росії. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. На його думку, поведінка російських військових в Україні має ознаки геноциду, і Україна має повне право зупинити агресивні наміри Росії. Польський прем'єр запевнив, що Варшава підтримує постійний контакт із Києвом на найвищому політичному рівні і додав, що не здивований такою нестандартною і для когось несподіваною зміною ситуації на фронті. Дональд Туск також підкреслив, що позиція Польщі щодо війни в Україні не змінилася. Ми підтримуємо Україну у війні, яка є війною оборонною, сказав він. Українська влада продовжує працювати над організацією другого глобального саміту миру. Підготовка ведеться на всіх рівнях. Про це повідомив речник ем зе ес Георгій Тихий. За його словами, українська сторона вже визначила графік проміжних зустрічей з учасниками ініціативи. Він додав, що весь цей процес активно рухається, а над організацією працюють Офіс президента та Міністерство закордонних справ. Україна провела перший раунд переговорів із Великою Британією, спрямованих на укладення двосторонньої угоди, яка зміцнить та поглибить співпрацю між країнами. Про це повідомляє Офіс президента. Українську делегацію очолив керівник Офісу Андрій Єрмак. Він висловив подяку Великій Британії за підтримку з початку повномасштабного вторгнення Росії, наголосивши на важливості цієї співпраці. Підтримка Великої Британії необхідна для відновлення справедливого миру та запобігання новій агресії проти України. Майбутня угода буде базуватися на положеннях угоди про політичне співробітництво, вільну торгівлю і стратегічне партнерство дві тисячі двадцятого року та угоди про співробітництво у сфері безпеки двадцять четвертого року. Сполучені Штати Америки та Австралія провели переговори на високому рівні, метою яких стало планування оборонного стримування Китаю, обговорення війни Росії в Україні, а також розвитку проєкту атомних підводних човнів для Австралії в межах співпраці АУКУС у контексті зростання напруженості на Близькому Сході. АУКУС – майбутній фундамент для створення аналога НАТО в Тихоокеанському регіоні. Фактично, АУКУС можна вважати фундаментом нового регіонального оборонного альянсу. І якщо його розвиток продовжиться залученням нових країн – Канада, Філіппіни, Японія, Південна Корея – то це може перетворитися на повноцінний аналог НАТО в Тихому океані. Україна отримала від Естонії чергову гуманітарну допомогу. Балтійська країна передала іще п'ять укомплектованих машин екстреної допомоги, а також необхідне медичне обладнання. До списку, окрім автомобілів швидкої допомоги, передали електричні аспіратори, дефібрилятори, обладнання для дозування та введення ліків, вакуумні медичні матраци. За словами головного лікаря Таллінської швидкої допомоги Рауля Адласа, всього із моменту початку війни Таллін відправив Україні одинадцять повністю укомплектованих автомобілів швидкої допомоги.
На цьому це вся інформація. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Слава Україні!